І я на першому уроці, де я вже е, урок порівняння Make і n eight n, та, тому що це два зараз основні гравці на ринку автоматизації, і n eight n – це саме та платформа, з якої найбільше переходять з Make на n eight n, та, тому що є свої переваги. От, і в цьому уроці спікер порівнює якраз е, да, якісь основні такі переваги, ну, точніше, порівнює Make з n eight n з приводу старту роботи системи, цінові моделі, інтерфейс, функціональність, інтеграція, підтримка, надійність і безпека, легкість навчання і стартап Enterprise програму. От, загалом, які мої думки і інсайти а, з цього уроку? Перше, це, ну, більш-менш очевидний, але загалом а, системи схожі. Якщо ви вмієте працювати з Make, ви можете розібратися з n eight n, та, і навпаки. А, якщо у вас є досвід технічний роботи з кодом, ви вам, скоріше за все, n eight n більше сподобається. Та? А, якщо у вас немає досвіду, то вам буде легше і зручніше працювати в Make. А, з приводу безпеки, а, обидві безпечні. Та? Тут Степан порівнює і розказує свої кейси, і загалом, що обидві системи проходили складні compliance перевірки, та, і проблем у них немає. А, єдиний нюанс — безпека n eight n, так як n eight n можна хостити на своєму сервері, да, і це один із таких великих переваг і відмінностей. Але тут є ризики безпеки, і вони залежать від того, наскільки ви вмієте налаштувати сервер, наскільки у вас є знання, або у вас є людина обучена, яка вміє налаштувати сервер для того, щоб він був безпечний, не падав та і вистачало ресурсів. Є різниця також з того, що цікаво, да, між самою культурою компанії. Якщо Make вже доволі великий, і їхнє основне позиціонування і робота — це enterprise клієнти, та, і вони працюють як велика enterprise компанія корпоративна, да, з всією бюрократією. От, то в n eight n ще досі стартап-культура, та, бо це стартап, хоч вони вже підняли ем, да, не один раунд, але до сих пір у них комунікація з партнерами, з клієнтами і всередині компанії відбувається в культурі стартап, де все вирішується швидко, де можна е, одразу отримати доступ до ключових працівників та отримати якусь підтримку і вирішити якісь питання. В Make простіше стартувати, да? Особливо якщо у вас немає технічного бекграунду. В n eight n е, трохи складніше, да? І, але це ціна, яку ти платиш за гнучкість. Да? В тебе є більшість можливостей по роботі з даними, от, але і більше можливостей е, щось нафакапити і поламати. От. Е, отакі мої інсайти, і я переходжу до наступного уроку.